Значить, тут я житиму? Відстій. Ласкаво просимо, ти, напевно, новенька, як тебе звати? Венздей. Ми чекали на твій приїзд. Проходь. Цей будинок був побудований спеціально для школи Невермор. У ньому живуть лише найкращі з учнів. Такий же нудний, як і сама школа. Ходімо, покажу тобі твою кімнату. Поки ти навчаєшся в Неверморі, ти житимеш тут. Сподіваюсь, ти не зганьбиш честь нашої школи. Ага. Тут буде твоя кімната. Сподіваюсь, тобі сподобається. Тут не вистачає гільйотини, надгробків та столу для тортур. Ти можеш облаштувати її як завгодно, якщо сусідка не буде проти. Ви сказали сусідка? Я думала, що житиму тут сама. Наші учні завжди живуть по парах. Он там на стіні її фото. Її звуть Энид. Дуже мила дівчинка. Сподіваюсь, ви подружитесь. Я так не думаю. Якщо будуть питання, ти знайдеш мене у кабінеті директора. Річ, прокидайся, ми приїхали. Здається, у валізі забракло кисню. Доведеться реанімувати. Ну, привіт, друже. Потрібно купити тобі котячу переноску. О, привіт! Ти, напевно, моя нова сусідка. На жаль, так. Мене звуть Энид, а тебе Уенздей. Гаразд, Венздей, приємно познайомитися. Невзаємно. Може, розкажеш про себе? Що ти хочеш знати? Яку музику слухаєш, твій улюблений фільм і все таке інше. Я не витрачаю час на таку нісенітницю. Тоді чим ти любиш займатися? Раніше я любила зшивати трупи, рубати голови лялькам та ставити експерименти на браті. Вау, а зараз фехтування та гра на скрипці, а ще я пишу свій роман. Вау, даси почитати? І не мрій. Розумію, почекаю, поки ми станемо найкращими подругами. Це навряд чи. Стривай, ти куди? У мене справи.
О, привіт, ти новенька?
А сам як думаєш?
Ну, я раніше тебе тут не бачив, значить, новенька.
Вау, який ти уважний.
Та гаразд, я просто намагаюсь подружитися.
Мені не потрібні друзі.
Припини, всім потрібні друзі, навіть таким, як ти.
Хочеш стати моїм другом, тоді покажи, де тут саме тихе місце.
Навіть не знаю.
Так і знала. Прощай.
Може, вистачить дивитись?
Пробач, я просто хотів намалювати тебе.
Навіщо?
Це моє хобі, я малюю всіх, кого бачу.
Дурне хобі.
А ти що робиш?
Пишу роман.
Дурне хобі. Що таке, Лео? Пристаєш до новенької? Ні, ми просто розмовляємо. Якщо цей чудік дістає тебе, я можу його позбутися.
Мені не потрібна твоя допомога.
Ще одна дівчина тебе відшила, да, Макс? Що ти сказав?
Ану припиніть, я не дозволю бійок у нашому будинку.
Вибачте, директор.
А тепер швидко у свої кімнати. Вітаю, ти ознайомилась з усіма учнями у домі? Ні, залишилась ще одна. Ще одна? Хто? Флора Фаун. Флора більше не мешкає тут. Нещодавно вона зникла. Як це зникла? Ніхто не знає. Ми знайшли її речі у вітальні, більше жодних слідів. А що каже поліція? Вони розслідують цю справу. Це все, що тобі потрібно знати. Думаєте, її вкрали? Впевнена, скоро вона знайдеться. А ти не хвилюйся, у будинку безпечно. Ви не відповіли на моє питання. Венздей, дивись! Хто це? Ти серйозно? Це ж топовий блогер Невермор. Соціальні мережі пожирають душі замість схвалення. З таким ставленням ти ніколи не знайдеш друзів. Я й не намагаюсь їх шукати. Ну ти й зануда, моя минула сусідка була набагато крутіша. Хто була твоя минула сусідка? Флора Фаун, з нею було так весело. Зникла дівчинка. Ти вже знаєш, Флора зникла нещодавно, але я не вірю. А що ти думаєш? Мені здається, їй просто набридла школа, і вона повернулася додому, до лісу. Вона живе у лісі? Житель лісу з тілом людини та козлячими ногами, а ще рога. Ніколи таких не бачила. У Неверморі багато дивних учнів, наприклад, перевертень, як я. Ти вмієш перетворюватися в вовка? Ну, я поки що не вмію, але обов'язково навчуся. Вся моя сім'я перевертні. А решта? Лео бачить майбутнє уві сні, а потім малює його. А Макс? Чесно кажучи, сама не знаю, яка у нього суперсила, а у тебе? Я відьма, іноді бачу видіння. Вау, покажи моє майбутнє, а то малюнки Лео не дуже зрозумілі. Я поки що не вмію контролювати свою силу. Розумію, ти прямо як я. А що поліція каже про Флору? Поліція вважає, що Флору вкрали, але це маячня. Навіщо комусь викрадати її? Чому це тебе так цікавить? Це може бути корисним для мого роману. Розкажи в подробицях про роман. Не розкажу. Якщо тобі так цікава історія з Флорою, попитай у решти мешканців будинку. Це я й збираюсь зробити.
Говорять, ти малюєш майбутнє?
Так, але мені майже ніхто не вірить.
Я вірю, я також бачу видіння.
Круто, значить, я не один такий.
Розкажи мені про зниклу дівчинку.
Навіщо?
Ця історія може бути корисною для мого роману.
Я майже нічого не знаю про неї, ми рідко спілкувалися.
Зрозуміло. Лео, з тобою хоче поговорити шериф Чак.
О ні, знову. Я хочу знати, де ти був у день викрадення Флори. Я вже 100 разів казав, вдома малював. Тоді ти точно бачив, як її викрали. Ні. Брешеш, ти щось приховуєш, я дізнаюсь що.
Чому він підозрює тебе?
У день пропажі Флори я намалював це.
Що це?
Це мій сон, зліва намальована Флора, а праворуч я не знаю хто.
Шериф бачив цей малюнок?
Так, тому він підозрює мене. Якщо іншого злочинця не знайдуть, він мене заарештує.
Я знайду його.
Дякую, але не думаю, що в тебе вийде.
Я спробую. Чи можу я подивитися справу про зниклу дівчину?
Може, тобі ще ключі від машини дати і гаманець?
Ні, мені потрібна тільки справа.
Ти багато собі дозволяєш, дівчинка, я таких не люблю.
Такі, як ви, нікого не люблять.
Правильно, а особливо фріків зі школи Невермору.
Вам не подобається наша школа?
Так, зніс би цю школу до останньої цеглини.
Ви даремно підозрюєте Лео, він не схожий на злочинця.
Ого, а ти, значить, експерт по злочинцям.
Коли я була маленькою, батьки читали мені історії про маньяків перед сном.
Дівчинко, я багато років працюю шерифом і спіймав багато небезпечних злочинців.
Злодюжка дрібниці в супермаркеті – це не небезпечний злочинець.
Моя тобі порада, не сунь свого носа не в свою справу.
Венздей, ти уже освоїлася в новому будинку? Розкажіть мені про флору фауну. Послухай, Люба, тобі не варто говорити про це. Чому? Боїтеся, що я дізнаюсь правду? Просто це не твоя справа. Шеріф теж так сказав. Якщо хтось дізнається про зникнення учениці, честь школи постраждає. Ви переживаєте про репутацію більш, ніж про учнів? Репутація школи найголовніше для мене, і я не дозволю цікавим дівчаткам зіпсувати її.
Гей, новенька, дивись, що в мене є.
Що це?
Квитки у кіно, сходимо разом.
Сопливий фільм про кохання. Хочеш, щоб мене знудило?
Я думав, дівчатка люблять такі фільми.
Я ні. Ну як, провела розслідування? Шериф та директор щось приховують. А Лео? Лео щось знає, але він невинний. Що сталося? Хто це зробив? Схоже на погрожування. Що за жарти? Хто його написав?
Лео, а хіба це не твоєю фарбою написано?
Точно, Лео, тільки ти тут малюєш.
Дайте подивитись.
І справді моєю.
Лео, як ти це поясниш?
Я цього не писав, хтось узяв мої фарби.
Я не зазнаю такого в моєму домі.
Спочатку ти позбувся Флори, а тепер директору погрожуєш. Я нікого не чіпав.
Я зараз же дзвоню в поліцію, нехай вона з цим розбирається.
Я не винен, мене підставили.
На стіні правда фарби Лео. Це буде доказом поліції. Це не він написав. Навіть якщо так, поліція не послухає.
Ти звинувачуєшся у вбивстві Флори Фаун та погрозах директору гуртожитку.
Ви не можете його заарештувати, у вас дуже мало доказів.
Спочатку малюнок, як викрадають ученицю, тепер погрози директорові. Це знайшли біля дзеркала. Пензель належить йому, фарба теж. Пензель мій, але малював не я. Цього достатньо, щоб сісти у в'язницю до кінця днів.
Якщо я доведу, що це не Лео, ви відпустите його?
Яка ж ти набридлива?
Так чи ні?
Моя тобі порада, не сунь свій ніс у чужі справи, дівчисько. Давно знав, що Лео поганий хлопець.
Жаль, Лео, я йому вірю. Покажи мені його кімнату. Ти хочеш зайти туди без дозволу? Лео це не сподобається. В'язниця сподобається йому ще менше. Гаразд, якщо так треба. Якщо директор помітить, нам кінець. Ти знаєш, де Лео ховав ключ? Так, під килимком на порозі. Дивно, його тут нема. Ми відкриємо з іншого боку. Як? Мій друг нам допоможе. Річ пролізе під дверима і відчинить її з того боку. Круто, дякую, Річ. А що саме ми шукаємо? Все, що доведе, що Лео невинний. А якщо він правда винний? Він не схожий на злочинця. Гаразд. О, дивись, це малюнки з пророкуванням Лео. Дай подивитися. Художник із Лео так собі, тільки йому не кажи. Хто ці люди на малюнку? Тут намальовано всіх мешканців нашого будинку, крім тебе. Тут є Флора. Малюнок старий, тому вона є, а тебе тут нема. А це хто? Це Макс. Лео не любить його, тож завжди малює таким страшним. Я вже бачила такий малюнок. Що це?
Це мій сон, зліва намальована Флора, а праворуч я не знаю хто.
Макс був із Флорою тієї ночі. Лео намалював їх. Лео казав, що не знає людину на малюнку. Лео збрехав, але навіщо? Може, Макс погрожував йому? Потрібно більше дізнатися про Макса. Де його кімната? Ми не зможемо залізти до Макса, у нього скрізь камери. Значить, йому є що приховувати. Що ви тут робите, молоді леді? Ми просто хотіли зібрати речі Лео. Обидві до мого кабінету. Зараз же. Ось і влипли. Правила школи забороняють забиратися до чужих кімнат, навіть якщо її власник у в'язниці. Ми шукали докази, що Лео невинний. І як, знайшли? Так, цей малюнок. Дурні малюнки не доказ. Ви знаєте, що Лео передбачає майбутнє по малюнках. Малюнок можна підробити. Лео ніколи не бреше, я давно його знаю. Досить, ваші дурні ігри ображають нашу школу.
Вибачте. Якщо ще раз зловлю вас, ви будете виключені. Тільки цього і чекаю. Уенздей так жартує, не виганяйте нас. Ні, не жартую. Я дам вам другий шанс, а тепер пішли геть із мого кабінету. Потрібно дізнатися, що приховує Макс. Як? У кабінеті директора є інформація про всіх учнів. Залізти до кабінету директора я не хочу, щоб мене вигнали зі школи. Життя Лео важливіше за дурну школу. Пробач, Венздей, але я виходжу з гри. Я впораюся сама. Алло, так. Я скоро буду. Мені час іти, бувай. Чудова робота, дружок. Ось він, Макс Хелсінг, людина. Макс людина? Тоді чому він навчається у Неверморі?
Новенька, передумала, ти захотіла на побачення.
Ніколи.
Даремно, я був би крутим хлопцем.
Скажи, яка в тебе здатність?
Ти про що, яка ще здатність?
Енід перевертень, Лео провісник, я відьма, а ти хто?
Ну, я просто хлопець.
Прості хлопці не навчаються у Неверморі.
Слухай, що ти пристала? Йди звідси. Що ти робиш?
Ти знала, що Макс звичайна людина. Звичайні люди не навчаються у Неверморі. Я знайшла це у директорки. Очманіти, Макс із сім'ї Хелсінгів? Що це за сім'я? Вони багато років полювали на таких, як ми. Відьми, перевертні, чаклуни. Колись нас було більше. Як тоді Макса взяли до Невермору? Не знаю, це якась помилка. Макс мисливець, він убив Флору і підставив Лео. Ти впевнена? Це було на руці Макса. Червона фарба Лео? Зупинимо його, інакше він продовжить вбивати. Приголомшливе побачення, не знала, що шериф любить театр. Макс, що ти тут робиш? Максе, що ти робиш?
Чув, вас до смерті лякає часник?
Припини, ти мене лякаєш.
Скоро все закінчиться, директор Кіті.
Макс хоче вбити директора. Потрібно зупинити його.
Не думаю, що в тебе вистачить сил.
Зате у мене вистачить.
Дурний перевертень, треба було взяти срібло.
Енід, ти змогла перетворитися. Я викликаю поліцію.
Відпусти мене, брудна собака.
Відпустить, як тільки приїде шериф.
Мій пиріжечок, з тобою все гаразд, він тебе не скривдив.
Я в порядку, моє ведмежатко. Яка гидота, мене зараз знудить. А на мою думку, мило.
Ти заарештований за замахи на директора та вбивство Флори Фаун. Це ще не кінець. Для тебе кінець, ти сидітимеш у в'язниці все життя.
Так. Лео, ти вільний.
З мене зняли всі звинувачення.
Чому ти не сказав, що це Макс злочинець?
Мені ніхто не вірить, всі думають, що мої малюнки дурні.
Неправда, твої малюнки допомогли зловити Макса та врятувати директора.
Вау, значить, я не такий вже й лузер.
А я нарешті змогла перетворитися на вовка. Мама та тато будуть мною пишатися.
Ти тепер справжній перевертень.
Молодці, я пишаюсь, що ви мої учні. А ви нічого не хочете сказати? Лео, пробач, що вважала тебе злочинцем.
Та гаразд.
Дівчатка, дякую, що врятували мене. Завжди, будь ласка. Венздей, поверни ключ від мого кабінету. Найголовніше, що репутація школи не постраждала. Венздей, у мене є для тебе подарунок. Я пошила його на знак нашої дружби. Дякую. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Усім до зустрічі!